Добрий день, дітки! Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Весна принесла нам блакитне небо, яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, сині проліски, ніжно-зелені листочки, дрібний дощик, дзвінке щебетання птахів, пухнасті котики та радісний настрій. Весняне царство багате на прикмети. Пропоную вам познайомитись з весняними прикметами про погоду. Якщо горобці настовбурчили пір'ячко, буде дощ. Ранній приліт граків і жайворонків до теплої весни. Якщо весною багато павутиння, до спекотного літа. Ластівка низько літає, буде дощ. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Біля людських осель багато синиць, весна буде холодною. Сонце перед заходом червоне на вітер. А зараз пропоную вам з паперу зробити весняну пташку – горобчика. Для роботи нам знадобиться трикутник з аркушу кольорового паперу, ножиці, олівець. Для цього орігамі потрібен відрізок паперу трикутної форми. Мій аркуш паперу кольоровий з двох сторін. Якщо у вас кольоровий з однієї сторони, складіть його вдвічі кольором догори, щоб намітити вертикальну лінію. Розкрийте його та переверніть на інший бік. Правий куточок направте вліво, повіднавши його серединою протилежного боку. Лівий куточок зігніть праворуч. Відкрийте куточки та всередині побачите лінію згину. Складіть фігуру навпіл для того, щоб отримати крила горобця. Для голови та дзьоба загніть правий куточок вниз, поверніть назад і зігніть знову куточок донизу, але менший. Розкрийте цю складку, а потім зігзагоподібно загніть назад, формуючи дзьоб. Підігніть нижні куточки на грудці всередину, намалюйте або приклейте очі. Та орігамі горобчика готове. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!